Початок ХХ століття. Європа знесилена Першою світовою війною. У Російській імперії хаос. Спершу лютнева революція, згодом жовтневий переворот. Австро-Угорщина розпадається на безліч частин. Український національно-визвольний рух переживає піднесення. У Києві створюють Українську Центральну Раду. Вона спершу проголошує автономію України в складі Росії, а згодом і незалежну Українську Народну Республіку. У Львові в цей час проголошують Західноукраїнську Народну Республіку. Держави розпочинають переговори про об'єднання. Попередній договір про злуку підписують 1 грудня 1918 року у Фастові на Київщині в одному з броньованих вагонів. Тоді по одну сторону переговорного столу опинилися члени директорії. Це Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Федір Швець та Опанас Андрієвський. А по другу сторону представники Західноукраїнської Народної Республіки Дмитро Левицький і Лонгин Цегельський. Урочисте проголошення соборності України відбулося за неповних 2 місяці. 22 січня 1919 року на Софійську площу і прилеглі вулиці прийшли люди, які хотіли почути заповітні слова.
Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали найкращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.
Відтак ЗУНР стала Західною областю Української Народної Республіки. Їй гарантували територіальну автономію. Доти очільник ЗУНР Євген Петрушевич мав увійти до складу директорії УНР. Решта питань, як житиме єдина держава, мали вирішити установчі збори. Проте їм так і не судилося відбутися.
У цей же сумний час урочисто відбулося свято поєднання двох століттями одірваних одна від одної галузів єдиного українського народу – наддністрянців і наддніпрянців, Західної Української Республіки Галичини і Східної Української Народної Республіки Великої України. Розуміється, на Софійській площі з дзвонами, молебнем, парадом і головним отаманом. А для негайного фактичного переведення в життя цього акту представників Галичини було включено у склад Трудового конгресу. Галичина якийсь час мала зоставатися при тому внутрішньому політичному устрої, який мала Національна рада та уряд її, державний секретаріат. А потім, коли б настав спокійніший час, були б вироблені норми, які мали би сприяти якнайтіснішому об'єднанню двох республік.
Коли в Києві святкували Соборність, довкола столиці вже було неспокійно. Більшовики захопили Харків, Чернігів і Полтаву. За кілька днів після проголошення акту злуки директорія під натиском Червоної армії покинула Київ. У не менш скрутному становищі опиняється і ЗУНР. Навесні 1919 року польські війська розпочинають наступ на Галичину, а румунські – на Буковину. Незгоди між урядами двох республік загострилися. Для одних головну небезпеку становили війська Білого руху Денікіна і Червоної армії, а для інших – поляки і румуни. У листопаді 1919-го ЗУНР підписує з денікінцями угоду про припинення бойових дій між Галицькою армією і силами Білого руху. За місяць УНР укладає у Варшаві проєкт декларації про передавання полякам значної частини західноукраїнських земель в обмін на підтримку проти більшовиків. Акт злуки фактично втратив свою чинність. 20 грудня 1919 року президент ЗУНР Петрушевич розірвав його в односторонньому порядку. Соборна Україна на початку ХХ століття не проіснувала й року.